Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас може заробити 10 доларів за себе, та також по 20 доларів за кожного запрошеного друга, що зараз становить більше 800 гривень. Біржа Bybit запустила акцію, де за відкриття віртуальної карти ми отримаємо 10 доларів, як я вже й казав раніше. Що нам потрібно робити? Перший. Переходимо за посиланням. Посилання я залишу в описі під даним відео. Спершу ми повинні бути зареєстрованими на біржі Bybit. А потім ми переходимо за посиланням. Посилання, як я вже казав, залишу в описі під даним відео. І ми повинні оформити карту Bybit. Ми оформлюємо карту і вказуємо потрібну інформацію. Коли ви перейдете за посиланням і зареєструєтесь, ви повинні оформити дану карту, просто натискаєте «Отримати карту», ну і так далі. Тепер за умовами акції ми повинні витратити від 5 доларів, тобто зробити покупку. Але кажуть, що зараховує навіть від 1 долара. Але не будемо ризикувати, повинні зробити покупку від 5 доларів в будь-якому сервісі. Тобто це можна, наприклад, навіть щось замовити з AliExpress, Temu, Joom і так далі. Також можна спробувати через українські різні сервіси. Також, як поповнити дану карту? В принципі, якщо у вас на Bybit є гроші на аккаунті фінансування, то ці гроші також будуть відображатися у вас на балансі, якось у мене там 120 доларів, у вас буде відображатись на вашому балансі. І, наприклад, в AliExpress як оплатити дану покупку? Просто додаєте дану карту, натискаєте на саму карту, там пишете, ну, тобто заповнюєте дані карти, тобто CVC і так далі, і просто знімаєте там від 5 доларів, оплачуєте будь-яку покупку, і вам нараховується за це 10 доларів. Також ми можемо запрошувати своїх друзів за своєю реферальною системою і отримувати по 20 доларів за кожного запрошеного друга, що зараз становить по 800 гривень. Дедлайн цієї акції мені невідомий, але нагороди начисляються 14 днів після оплати, тобто після завершення всіх умов. Але, в принципі, думаю, що до нового року 100% можемо реєструватись, поки що моїм знайомим приходять виплати, тому, в принципі, дійсно виплати приходять. Тому, друзі, обов'язково беремо участь, всі посилання будуть в описі під даним відео, також обов'язково підписуємось на мій телеграм-канал, на якому я зараз знаходжусь. Посилання буде в описі під даним відео. Всім дякую за увагу, слава Україні!